Якщо вам важко їсти достатньо овочів, то це відео саме для вас. Сьогодні ми приготуємо ідеальне рататуй. Привіт, домашні кухарі! Сьогодні ми поринемо у барвистий світ рататуй. Ця страва, повна овочів, не тільки смачна, але й дуже гарна. Спочатку зберемо інгредієнти: один баклажан, один кабачок, три помідори, один болгарський перець, цибулина, два зубчики часнику, 200 мл томатного соусу та свіжі трави, такі як базилік та петрушка. Не забудьте про оливкову олію, сіль та перець за смаком. Наріжте всі овочі тонкими кружечками. Далі обсмажте цибулю та часник до золотистого кольору, потім додайте томатний соус та дайте йому трохи покипіти. А тепер найцікавіше: у форму для запікання викладіть овочі гарним візерунком. Залийте томатним соусом та запікайте при 182 протягом 40 хвилин. Посипте травами, і вуаля! У вас є страва, ніби з французького ресторану. Смачного!